Результати повинні бути на табло. Да? То у нас багато чого обіцяють, то Укроборонпром скільки нам обіцяє дрони, да? Вже 2 роки. Але питання, якщо так багато дронів, то де вони на території Росії в першу чергу? І багато чого іншого. Подивимось, сподіваюся, що воно так і є, і буде все більше і більше масштабуватися. Але ви повинні розуміти, що повинні бути довгострокові контракти, повинні бути фінансування наукових розробок, в тому числі зі штучним інтелектом і так далі. Це теж повинна фінансувати держава, централізовано в тому числі. Тому що у нас, на жаль, така децентралізація, яка не призводить до ефективності. Тому що, можливо, нам треба брати одну базову модель і на цьому масштабувати на всіх підприємствах, які можуть працювати. Їм повинні бути довгострокові контракти для того, щоб вони могли закуповувати обладнання, могли закуповувати сировину, контрактуватися і так далі. Тобто це купа ще проблем повинна бути вирішена в цьому напрямку.